Про що ми будемо сьогодні говорити, ви дізнаєтесь, розгадавши ребус. Тому увага на дошку. Так, Оленко.
Бюджет. Бюджет.
Так, саме сьогодні ми будемо говорити про бюджет. А що означає слово бюджет? Як ви розумієте це слово, Віка?
Це гроші.
Це гроші, так? Слово бюджет в перекладі з французької означає грошову сумку або мішечок. В сиву давнину так називали шкіряні мішечки. Люди вони складали свою заробітну плату, а коли потрібно їм було розрахуватися, то вони звідти витягали оці гроші і ними розраховувалися. Так, а тепер бюджетом називають розрахунок всіх грошей. Тобто, які ми отримуємо, тобто це доходи і витрати, які ми витрачаємо на свої потреби. Так, дохід. Що ж таке дохід? Хто може сказати? Аня, як ти розумієш це слово?
Дохід це як приходить, наприклад, гроші або щось інше.
Які надходять у нашу родину, у нашу сім'ю, так? Або е, дохід може бути не тільки е, сімейний, але може є державний бюджет, так? Родинний бюджет, бюджет навіть дитячий може бути невеличкий. Так, а що таке витрати? Як ви розумієте слово витрати?
Витрати.
Так, Віка, е, не Віка, Веронічка.
Це коли, це коли ми витрачаємо гроші на одяг, на одяг, їжу, електроенергію, комунальні послуги.
На що ми можемо витрачати? Так, добре, значить, бюджет сім'ї – це і доходи, і витрати разом взяті. А тепер увага на дошку. У вас є такі слова, нам потрібно їх розмістити відповідно до доходів і до витрат. Давайте спробуємо ці слова розмістити, що ми віднесемо до доходів. По одному виходимо. Так, Марічко, як ти вважаєш?
До доходів можна віднести стипендію.
Стипендію. Так, поясни, що таке стипендія.
Стипендію отримують, отримують учні в університеті.
Отримують учні в вищих навчальних закладах. Це буде доходи чи витрати?
Доходи.
Доходи, так, добре. Єва? Так, виграш. Ми теж віднесемо до доходів. Так, Влад. Так, а пенсію отримують хто?
Пенсія.
Сюди, сюди, прикріп.
Старі, старі.
Люди старшого віку, так? Добре. Аня?
Похилому, як можна сказати, похилому.
Подарунок.
Так. Але дивіться, слово подарунок може бути як чим? Доходом, так, і ви...
Ви.
витрати. Так, якщо ми комусь, якщо ми отримуємо подарунок, це буде наш дохід. Якщо подарунок ми комусь даруємо, це буде що? Витрати нашої родини. Так, Дмитрик.
Спадок.
Так, а що таке спадок, хто знає?
Це старі люди залишають своїм родичам.
Так, це може в спадок бути квартира, так? Земельна ділянка, так, добре, ще.
Город.
Толік.
Продажа майна. Це коли ти продаєш речі і получаєш за це якісь доходи.
Так, продаж. Так, добре. Так, ще Оленко.
Лікування це буде витрати.
А ми спочатку до доходів. Ще що ми віднесемо до доходів?
Заробітня плата. Це заробітня плата.
Так, заробітну плату прикріплюємо, де є вільне місце. Так, е- Тимофій.
Бізнес батьків.
Так, бізнес батьків прикріплюємо. Так, ще Віка.
Соціальна допомога.
Так, соціальну допомогу. Так, а хто отримує соціальну допомогу?
Люди, які володіють
Люди, в яких малий заробіток, так, вони можуть в соцзабезі отримати цю соціальну допомогу. Сідай ще, Вероніка. Що ще може бути?
благодійна допомога.
Благодійна допомога може бути. Давайте вам допоможу.
Вода.
Може бути, але вона може бути теж і у доходах.
Там дві види.
Ага, там є дві. Так, добре. Ще щось буде? Кажіть, дивіться, я вам підкажу. Ще такий є вид допомоги, який називається субсидія. Хто знає, що таке субсидія?
Субсидія.
Так, люди отримують субсидії, коли вони оплачують комунальні платежі, так, і їм не вистачає, наприклад, на цю оплату, тому держава дає їм таку субсидію, допомогу. Це теж буде, ми віднесемо до доходів, так? До доходів. Так, зрозуміло, що все інше, яке залишилося, ми віднесемо до чого?
Давай.
До витрат. Так, е, зачитайте, Єва, зачитай.
Відпочинку. Відпочинок.
Відпочинок ми віднесемо до витрат. Так, е, Дарик, зачитай.
Проїзд у транспорті.
Так, проїзд у транспорті. Так, Дмитрик, зачитай.
Продукти харчування.
Продукти харчування, добре. Так, Єва, зачитай.
Сфера обслуговування.
Сфера обслуговування. Що таке сфера обслуговування, хто знає?
Це коли
Це коли нам надають послуги. Хто нам може надавати? Ми йдемо в перукарню, так? Нам роблять стрижку, це послуги ще. Які в якомусь салоні, так?
В магазині
Так, добре. Сфера послуг.
готелі, піцерії,
Так, шкільне приладдя, яке ми купляємо. Батьки нам купляють, це теж буде витрати.
Тому що ми
Комунальні платежі, які батьки постійно оплачують щомісячно. Так.
Готель є.
Благодійна допомога, яку ми зараз надаємо. Кому ми зараз надаємо найбільше?
Воїнам.
Так, воїнам З С У.
І останній одяг.
Так, лікування, це непередбачувані витрати. Так? Ми, ми не кожного місяця, але бувають моменти, періоди, коли в нас йдуть гроші на лікування.
І одяг.
І одяг, і зрозуміло, ще багато чого іншого може бути, так? Але основне оце. Так, ви неодноразово бачили, що в ваших гаманцях ваших батьків гроші то з'являються, то кудись зникають.
Позникають.
І вас теж, хто, скажіть мені, будь ласка, а діти, які мають доходи? Які доходи бувають у дітей? Марічка.
Подарунки на день народження.
Так, ще, Віка, Вероніка.
Е, можна збирати макулатуру.
Так, продавати і за це отримувати гроші. Оленка.
А можна допомагати батькам, а вони за це будуть давати гроші.
Так. За допомогу батькам, деякі батьки оплачують. Це ще.
Е, можна на карманних грошах.
Це кишенькові гроші.
На...
Кишенькові гроші. Так, а як ви думаєте, чому батьки не завжди виконують всі ваші забаганки?
Бо тому що вони можуть бути непотрібними. Або у них не може бути грошей. Ми можемо ними погратися п'ять хвилин, а потім
Так, а...
І потім грати.
поставити і я не хочу.
Так, добре, а скажіть мені, будь ласка, чи у всіх сімей однаковий сімейний бюджет?
Ні.
Ні, від чого він залежить?
Від роботи.
Так, він... Так.
Роботи.
Від роботи, від доходу залежить, ще від чого залежить?
Від витрат. Від витрат.
Від витрат, ще від чого може залежати сімейний бюджет?
Від, від людей.
Від членів родини, так? Від членів родини може залежати. Так, і як ви думаєте, що ми повинні робити для того, щоб збільшити доходи нашої родини, нашої сім'ї? Аня.
Не витрачати на дрібнички гроші.
Так. Нажити багато грошей – це хоробрість, зберегти їх – мудрість, а вміло витрачати – це мистецтво. Тому я вам бажаю навчитися зберегти гроші, вміти берегти гроші і вміло їх витрачати. Тому що ви частинка сімейного бюджету.